Привіт, я вас вітаю на каналі Доля. Сьогодні роблю заключне відео про голки, бо бачу, що з'являється все більше різних голочок на сайтах, але не всі вони якісні. Тому щоб зберегти ваші кошти, я покажу ті, які розчарували мене, а потім розберу ті, на які, я впевнена, ви задивляєтесь. Нагадую, що ви можете підписатися на канал і мою сторінку в інстаграм, а також не забудьте про вподобайку. Ви вже бачили ці голки у мене в відео, я про них ще тоді не дуже добре відгукувалася. Якщо відверто, з того часу моя думка про них стала тільки гіршою. Почавши робити це відео, я хотіла зробити огляд лише на них, але оглядати нема чого. Знаю, що по ціні вони дуже виграшно виглядають на фоні lavor чи деяких інших, але за якістю і зручністю зовсім ні. Для таких голок потрібна дуже тонка нитка, акрил не підійде. Синя голка за розміром більша, тому для неї може підійти Ярнарт Джинс і Канаріс, а для того, що менше, лише нитки муліне, але можливо навіть не з 6, а з 4 паз. В процесі зйомки я дізналася, що на них, схоже, можна змінювати висоту петлі з допомогою таких резинок, але від такої функції голка кращою не стає. Ще один момент: голки були погано зачищені, тому нитка всередині могла не проходити під час роботи, а то й взагалі рватися. Коли я їх купувала, одна, та що більше, коштувала в районі 110 гривень, інша близько 90. Але зараз я б такі голки не купувала. У вас, може, досвід з ними зовсім інший був, і це нормально. Я кажу за себе і буду рада, якщо ви поділитесь своїми думками в коментарях. Ще мені здається, що поки ви підберете тканину, нитку, зробите виріб, вам вже не захочеться займатися цією справою, ну незручно працювати з цими голками. А так не повинно бути. Головний етап полегшення в цій справі – це обрати якісний безпечний інструмент. Це не факт, що зроблені вироби вам сподобаються. Ще знаю, що багато хто купує такі матеріали для дітей, щоб зайняти їх чимось, відволікти, але на прикладі цих двох голок можу сказати, що вони трохи небезпечні для дитини, занадто гострі, тому їми дуже легко поранитись, на відміну від інших схожих голок. Наступна голка – це така китайська. Я її купувала десь також в районі 90 гривень, і вона навіть трохи краще за минуле. Тканину і пряжу треба обирати подібно до тих голок, тобто тонка нитка і щільна тканина. Цій голці немає зміни висоти петлі і взагалі вона дуже нагадує мені ручку. Щодо вартості, то зараз на неї якісь ненормальні ціни, на деяких сайтах вона коштує 250 гривень, але можливо там йде в наборі схема, але все одно мені здається, що вона не коштує своїх грошей. От 80 гривень ще нормально, ну там 90, але 250 тим паче це занадто, мені здається. Покажу декілька робіт, які я виготовляла, використовуючи цю голку і нитку Канаріс. Це спроба зробити шопер. Результат сподобався, але було складно, бо в якийсь момент нитка просто не хотіла триматися в тканині по незрозумілій мені причині. Також робили різні брелки, тут же тканина гарно трималася. Я, до речі, нещодавно замовляла тканину, вперше замовляю на цьому сайті і не знаю ще поки, як вона виглядає, чи підійде мені. Тому якщо хочете, я зніму про неї відео. Напишіть про це в коментарях. Тепер підуть голки, які я знайшла на різних сайтах. Цю голочку Я часто бачу у турецьких майстринь. Вона схожа на lavor 1,3 мм тим, що має три різні розміри голки і може змінюватися довжина петлі. Про саму голку можу сказати, що оця поверхність гумова з часом починає злазити і стає незручною в використанні. Бачила деякі коментарі про те, що колесо швидко ламається і взагалі вона сама по собі неякісна. На наших сайтах відгуки здебільшого негативні, але така голка в Україні коштує від 300 до 600 гривень. А ця крихітка дуже популярна у всьому світі. Вироби з неї виглядають дуже гарно. Щодо якості, то виглядає вона міцніше за попередню вже точно. Та й відгуки у неї краще. Має 4 рівні висоти петлі та голку на 5 мм. Ціну я бачила від 170 до 500 гривень. Буду чесна, ця голка мене дуже зацікавила, хоча у мене немає необхідності в ній, бо схожа вже є, але виглядає вона дуже добре. У набір входить нитковдягувач, голки різного діаметру та пристосування стрижень зі шкалою та гвинтом для регулювання довжини петлі нитки. В цілому lavor на 3 мм, тільки тут дещо менше розміру голки. Ціна від 300 до 400 гривень, і якщо б я раніше її побачила, то можливо б купила, але будьте уважніші, бо якщо ви не збираєтесь використовувати занадто тонкі нитки, то вам така голка не знаю, чи знадобиться. Від тієї ж фірми, але для дещо товщої пряжі, є такий набір, і от він вже прикольний. У наборі три голки на 5 мм, 4 мм і 3. Також цікавий нитковдягувач, ну і звісно виглядає дуже якісно, тим паче з дерева. Ціна адекватна, і от питання тепер, чи є сенс купувати ту гумову пластикову неякісну голку за 600 гривень, чи краще купити дерев'яну з трьома різними голками зі зміною висоти петлі і за 500-600 гривень добре її можна купити, або навіть за 400 можна знайти, але все одно вона буде більш якіснішою. Ще одна дерев'яна голка, але у неї не змінюється довжина петлі і голки також не змінюються. Вона проста на 4 мм для рихлої тканини. Виглядає якісно і зручно, на ділі треба пробувати. Ціна від 500 гривень, і я б, мабуть, краще взяла попередню, бо в неї більший функціонал. І остання голка ось така тонка. Існує багато подібних з різними розмірами голки і регулюваннями довжини петлі, але вони здаються геть неякісними, навіть незважаючи на те, що це метал. Мені здається, що вони будуть незручні у використанні і що голка постійно буде залізати всередину рукоятки, довжина ворсу буде змінюватися і настрій від того погіршуватися. <laughs> Ну і якість роботи, звісно, що теж. Я розумію, що ціни у таких голок, можливо, набагато приємніші, але повірте, краще купити одну за плюс-мінус 400 гривень якісно, і робота буде приносити тільки задоволення. Напишіть, яку ви вже купили голку чи плануєте купувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До зустрічі!